Доброго ранку, діти! Послухайте, будь ласка, вірш. Бігають круг сонечка шість синочків і дві дочки. Промайнуть роки і дні, але не зустрінуться вони. Про кого розповідає цей вірш? Про планети? А хто знає назви цих планет? Марс, Венера, Юпітер, Сатурн, Уран, Меркурій, Нептун. А яку планету ми ще не назвали? Так, це наша планета Земля. Послухайте, будь ласка, казку «Планета Земля». Було це дуже-дуже давно. Земля летіла собі у чорному-причорному космосі і радувала всіх своєю дивною і неповторною красою. Бо поміж усіма іншими вона світилась блакитним сяйвом. Зорі та інші планети теж всі світились, кожна по-своєму, але такої чарівної більш не було. Земля зачарувала всіх ще одним дивом. На ній жили рослини і тварини. І це так вражало, що всі з великим захопленням дивились на землю. А вона усміхалась до всіх веселими, дивовижними квітами і співала. Всі зорі і всі планети співають, але теж кожна по-своєму. Земля співала дуже гарно, бо вона давала життя всім, хто був на ній, летіла і співала. А їй підспівували люди, які теж жили на планеті.
Одним словом, це була чарівна, дивна, казкова і дуже загадкова планета. Вона добре знала свою дорогу навколо сонця і літала по ній кожного дня, чемно вітаючись до сонечка. Вам сподобалась казка, діти? Чим пишається наша планета? Які веселі планети та зірочки! Пофантазуйте, діти, та придумайте їм свої власні назви. Назвіть планети, назви яких ви запам'ятали. Дійсно, молодці! Земля, Марс, Юпітер, Сатурн, Уран, Нептун, Меркурій і Венера. Сподіваюся, діти, вам сподобалася ця казочка. До нової зустрічі, малята!